У мистецькому арсеналі посилені заходи безпеки і черга на вході. Політики, дипломати, журналісти, культурні діячі. Всередині немає жодного вільного стільця. Президент в прямому ефірі підписує закон про суспільне мовлення.
Друзі, суспільному телебаченню так.
Суспільне мовлення – це оновлений перший національний. Тепер він отримає багато нових потужностей. Три загальнонаціональні радіостанції, два десятки регіональних телеканалів та власний інтернет-ресурс. Обіцяють глядачам і абсолютно новий якісний контент. Але для початку змінюють логотип. Схема фінансування новоствореного медіа теж нова.
Перевага в незалежності від влади і від олігархів. Ми не робимо те, що хоче влада, ані олігархи. Крапка. Це основна перевага. А фінанси в нас будуть. В законі записано 0,2 від бюджету країни. І це не означає, що нам їх дає Кабмін. Ні, це означає, що уряд має просто видати як банк, в якому лежать гроші. Що ми з ними зробимо, це вже наша справа.
Керівника Суспільного буде обирати наглядова рада. Щоправда, її склад президент розкритикував.
Мені не подобається, що в Раді, яка буде призначати, є політики. Я вважаю, що їм там нема що робити. Я думаю, що це тимчасове явище. Я не виключаю того, що я надішлю в парламент свої пропозиції, підписавши закон, що політики мають зробити останній крок щодо незалежності суспільного телебачення і дати можливість формувати керівництво громадським організаціям, журналістам.
Ольга Герасим'юк, яка планує запустити власне шоу на Суспільному, каже, попри складнощі, вірить в успіх.
Я впевнена, що це буде непростий шлях, так? Тому що нам потрібно в умовах відсутності грошей, в умовах, коли до першого каналу всі звикли як до чогось такого застарілого, але у всіх цих умовах треба буде досягти перше якості, і це єдине, що людей переконає. А якість і довіра – це під ручку вони йдуть.
Головне, що від декларації, від концепції на папері, як це було там ще 10 років і більше, нарешті вже прийшло до якогось практичного кроку, що вже перший крок, зелене світло вже є.
Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.